Щирі наші жителі міста Чернігова, ми хочемо вас привітати з чудовим святом День міста Чернігова. Ми дуже раді, що ми, жителі цього міста, е, маємо нагоду е, жити в прекрасному е, місті легенд. Ми маємо можливість споглядати прекрасні місця, бути носієм нашої історії. І ми бажаємо вам пишатися, прославляти, кохати, цінувати кожен, кожен провулочок нашого міста. І ми пишаємося, що ми з вами зараз, саме в цей час, насолоджуємося життям у нашому прекрасному місті. Тому ми бажаємо процвітання, розвитку, гарного майбутнього та поваги до один одного. Ми вас вітаємо!